Сьогодні ми будемо складати електронні та електронно-графічні формули атомів хімічних елементів. Перше завдання із зошита з інтелекту: запиши будову зовнішніх енергетичних рівнів атомів наведених хімічних елементів. Наприклад, ось тут магній нам пропонують, нам треба відкрити періодичну систему, знайти магній. І давайте уважно подивимось його розміщення. Значить, якщо він знаходиться у третьому періоді, значить, у нього три енергетичних рівні. Нам треба тільки третій енергетичний рівень зовнішній записати. Третій енергетичний рівень завжди складається з S, P і D підрівнів. Тобто у магнія буде третій енергетичний рівень. Взагалі у будь-якого елемента, якщо це третій рівень, він завжди складається з S підрівня, P підрівня, у P підрівні три клітинки. І D підрівня, у D підрівня 5 клітинок. Такий порядок просто треба запам'ятати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Далі. Саме те, що магній знаходиться у другій групі, то номер групи вказує на кількість електронів на зовнішньому рівні, тобто на цьому третьому рівні буде 2 електрони. Спочатку ми записуємо, заповнюємо S підрівень, потім P підрівень, потім тільки переходимо до D. Тобто 2 електрони, значить дві стрілочки, це буде його саме графічна будова, графічне зображення. Якщо нам треба записати електронну формулу, то ми переписуємо 3S і оці дві стрілочки ставимо у степені, тобто буде 3S у другій степені. Візьмемо, наприклад, флуор. Так само дивимось, флуор знаходиться у другому періоді, тобто його зовнішній рівень буде другий. А другий енергетичний рівень складається тільки з S підрівня і P підрівня. Так. І давайте подивимося, скільки в нього електронів на зовнішньому рівні. Флуор знаходиться у сьомій групі, тому в нього 7 електронів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Це у нас графічна будова, запишемо електронну, тобто ми переписуємо так само 2s, дві стрілочки, значить у другій степені буде. Далі 2p, тут раз, два, три, чотири, 5. 5 стрілочок, тому ми теж двічку знову пишемо 2p у п'ятій степені, це саме будова останнього енергетичного рівня. Тепер візьмемо силіцій. Ось останній зовнішній енергетичний рівень – це одне й те саме. Якщо ми подивимось періодичну систему, силіцій знаходиться також у третьому періоді, значить у нього зовнішній енергетичний рівень третій. Третій енергетичний рівень складається з S підрівня, P підрівня і D підрівня. Так, тепер дивимося, скільки в нього електронів. Силіцій знаходиться у четвертій групі, це означає, що у третьому періоді, в третьому енергетичному рівні у нього 4 електрони. Не забуваємо, що спочатку ми S підрівень заповнюємо, а потім P. Коли ви P заповнюєте, то спочатку ставите по одному, ось, а потім уже, якщо не вистачає місця, то вже другий доставляєте, якось тут у флора. Тут вистачило місця. Раз, два, три, чотири електрони. І знову запишемо електронну формулу 3s у другій степені, бо тут дві стрілочки, і 3p теж у другій степені. І завдання навпаки. Укажи періоди і групи періодичної системи, де розміщено хімічні елементи, атоми яких мають наведені електронні формули зовнішніх енергетичних рівнів. І запиши назви цих елементів. Тобто, дивимось уважно. Тут ось третій енергетичний рівень 3s2, 3p в першій степені, тобто виходить, що цей елемент знаходиться у третьому періоді. Ось якийсь із цих елементів. А який нам підскаже саме ось ця електронна формула? Ось ці степені, вони показують, скільки електронів. Всього на третьому рівні, на останньому зовнішньому рівні цього елемента 3 електрони. Значить, він у третій групі, тобто це третій період і третя А-група. Тут тільки є А підгрупа, ті елементи, які знаходяться зліва, то це виходить алюміній. Ну, нам треба це все вказати, тому я вказую, що третій період, Третя А група, і це алюміній. Наступний елемент, його зовнішній рівень останній, це п'ятий період. П'ятий період, уже визначилось п'ятий період, тут два ряди, це великий період. І давайте подивимось S в другій степені, тобто це S елементу, якого два електрони. Ось дивіться, рожевим у вас відмічено S-елементи, жовтим P-елементи, блакитним або синім D-елементи і зеленим F-елементи. Тобто у вас п'ятий період, і ось саме у другій групі S-елемент це буде стронцій. Тому це буде п'ятий період, друга А група, тому що кадмій це D-елементи, він буде у Б групі. Запишемо п'ятий період, і це друга А група, стронцій. І наступне, цього елемента зовнішній рівень другий, тобто він знаходиться в другому періоді, і у нього 2 плюс 4 – 6 електронів. Це буде, ну, останній, це буде P-елемент, у якого 6 електронів. Він у шостій групі знаходиться. Ось другий період, шоста група – це оксиген, шоста А група. Другий період, шоста А група. Це оксиген. Розглянемо зараз електронну будову натрію. Якщо ми подивимось, ну, повністю розглянемо натрій, у нього 11 протонів, 11 електронів, бо співпадає з порядковим номером. Запишемо у вигляді нукліду. Натрій 11 протонів, у нього 11 електронів. У натрія 23 нуклонне число, яке пишеться зверху 23. Далі натрій знаходиться у третьому періоді, значить у нього буде три енергетичних рівні. Раз, два, три. І от виходить, що він знаходиться у першій групі, значить у нього на останньому енергетичному рівні, або простіше для вас, на останній дужці один електрон, бо у першій групі. Ці 11 електронів треба розмістити. Максимально на першому рівні може бути 2, максимально на другому рівні може бути 8. Тобто от і вийшло у нас 2 плюс 8 і плюс 1 – 11 електронів.
Ну і запишемо цю будову. Перший рівень складається з S підрівня, другий рівень складається з S і P підрівня, а третій рівень, уже ми записували, складається із S, P і D підрівня. 5 клітинок, 5 комірок. Так. І розміщуємо. Перший рівень буде 2 електрони, і взагалі не переходить на наступний рівень, якщо не заповнений попередній. Другий рівень 8 електронів, це максимально, скільки може містити цей енергетичний рівень. І починається третій рівень, і на ньому тільки один електрон. Ось цей третій рівень, він і є зовнішнім рівнем, тобто ми можемо описувати електронну формулу таким чином. Пишемо 1s у другій степені, далі починається другий рівень, 2s у другій степені, 2p у шостій степені, і третій рівень тільки містить s у першій степені. Але справа в тому, що ось попередній елемент, який був перед натрієм, неон, у нього виходить все так само, у нього просто заповнений другий енергетичний рівень, а третій не розпочався. Тобто в нього 10 електронів, 2, 8 і все. Тому виходить, що ця частинка, вона повністю співпадає із інертним елементом неону. І от дуже часто можна написати так, або ось три крапочки, як ми писали, тільки зовнішній енергетичний рівень, якось тут записується, наприклад, 3s1, 3s2. Кожен наступний рівень, чи кожен наступний елемент має на один електрон більше. Ось неон був 2s2, 2p6. Тільки зовнішній записують. Або можна написати ось так. Ну, наче як така сама електронна формула, як у неона, тільки додається 3s у першій степені. І от у вас пропонують завдання тепер навпаки визначити, що це за хімічний елемент. Ось така сама будова, як у гелія, але ще додається 2s у другій степені. Це зовнішній енергетичний рівень. Ми можемо визначати або ось за зовнішнім енергетичним рівнем, що це другий рівень, і степінь показує, що це буде, значить, дивіться, 2s у другій степені. 2 – це означає другий період, а s у другій степені – це означає, що два електрони, а кількість електронів на зовнішньому рівні співпадає із номером групи, то виходить, що це берилій. Або по-іншому, у гелія будова 1s у другій степені, бо в нього два електрони, Тобто, наче ми можемо замінити 1s у другій степені, 2s у другій степені, 2 плюс 2, бо степені – це електрони, 4 електрони, а 4 електрони – це берилій. Це другий спосіб. Як вам легше, так ви й визначаєте. Тобто це берилій. Ось щойно я вам показувала за цим зовнішнім рівнем, тобто знову можна за зовнішнім рівнем, другий період уже відразу видно, бо другий енергетичний рівень зовнішній. І от беремо степені 2 плюс 5 – 7, значить сьома група. Другий період і сьома група – це флуор. І ось тут теж є деякі періодичні системи, в яких є ця електронна будова. 2s у другому, 2p5. Тобто для того, щоб ви могли себе перевірити. Це флуор. Або по-іншому. У гелія електронна будова 1s у другому степені. Якщо додати ці степені 2 плюс 2 плюс 5, 9 електронів всього, у флуора 9 електронів всього. Далі інший інертний елемент – це неон. Ну, давайте спочатку ось третій зовнішній рівень, це значить третій період, а степені додаємо 2 плюс 1 – 3, значить третя група. Третій період і третя група – це алюміній. Алюміній. Але до цього, ну, доставляють неон, попередній, зазвичай доставляють попередній інертний елемент, у якого повністю заповнений енергетичний рівень. У нього вже електронна будова буде ну, містити 10 електронів, тобто 10 електронів і ще плюс ось в алюмінія 13, якраз 10 електронів у неона і плюс 3 буде 13, як у алюмінія. Так само ось тут знову третій період, і якщо додати степені 2 плюс 3, п'ята група. Третій період і п'ята група – це фосфор, у нього 15 електронів. Фосфор. Або по-іншому, у неона 10 електронів плюс ще 5, 15 електронів, і так, і так підходить. Домашнє завдання буде ось заповнити таку табличку, і я вам трішечки поясню. Ось загальна кількість електронів, вона співпадає з порядковим номером. Наприклад, ось натрій. Його загальна кількість електронів, ось дивимось, порядковий номер 11, значить у нього всього 11 електронів. Далі, кількість енергетичних рівнів. Ну, ось знову візьмемо натрій. Натрій знаходиться у третьому періоді, значить у нього 3 енергетичних рівні. Далі, електронна формула. Ну, це вже треба розписати, я вам розписувала щойно. І скорочена електронна формула мається на увазі Ось електронна формула повна, а скорочена неон 3s у першій степені. Тобто, якщо вам треба, наприклад, якийсь елемент, ось літій, ви дивитесь попередній інертний елемент і просто додаєте, ну, от, зовнішній енергетичний рівень. Другий S у першій степені, бо в нього всього один електрон. Наприклад, якщо це ось силіцій, значить попередній інертний елемент – це елемент восьмої групи. Ось у силіція інертний елемент попередній – це неон, ви пишете у квадратних дужках, і далі доставляєте зовнішній енергетичний рівень. Тобто 3, у нього 4 електрони, значить 3s у другій степені і 3p у другій степені ось доставляєте. Це скорочена така формула.